Дивіться, дівчатки, у кого є проблеми зі сприйняттям соціальних мереж, хто відчуває тиск, хто відчуває заздрість, хто відчуває несправедливість. Для вас це відео. Будь ласка, я пішла мити ванну. У мене хлопець спав. Він сказав: ось сьогодні такий день, що просто дуже хочеться спати і хочеться спати до побєдного, прям до головної болі, щоб тіло нафіг боліло. І я така думаю, ну хорошо. Я прийшла в ванну і розумію, що вже не можу терпіти, що ну треба мити. Ми вже планували декілька разів. І я починаю прибирати. Приходжу, ще ставлю на перший поверх цю стірку. Він прокинувся, так запитує: хочеш, щоб я пішов помитися і пішли на вулицю? Я кажу: та ні, лежи, я буду ванну мити. Коротше, він такий: я зараз тобі поможу. Я кажу: та спи, я говорю, я сама її помою, помию швидесенько, і потім підеш помиєшся, і ми поїдемо. Коротше, я пішла, починаю мити, проходить десь хвилинки три, прибігаю. Він дуже був сонний, він тільки що прокинувся, підстрибнув, прийшов і почав ото драїть, коротше, підлогу. І, звичайно, як блогер, я б могла б записати якусь сторіс про те, що дівчата, всім бажаю такого самого мужчинчика, як і у мене. Я тільки взяла шваброчку, а він такий уть-уть-уть, підсуетився, прибіжав, почав мені допомагати, почав зі мною і нічого не запитав мене, навіть не запитав, він просто прийшов мовчки і почав мити ванну зі мною. По факту це правда. Ну, він так і зробив. Декілька днів назад ми посварилися так, що цей самий же мужчинчик мені написав розписку, <laughs> яку саме я не буду казати. Написав листа, коротше, там з датою, з підписом, ну там своє. Бо він уже все, він уже готов був give up, понимаете? Ну ніхто ж про це не буде казати, правильно, що ми там настільки посварилися, що вже конці там, конці віднілись. Якщо, дівчата, розслабтеся. Всі пиздяться, всі сваряться, нічого не буває ідеального. Навіть якщо я скажу, що у нас там дев'яносто відсотків стосунків perfect, це не означає, що нічого не буває. І все так легко і просто, всі такі ідеальні. Так що схаменіться.